18-річна Марія Клейн – гордість українського спорту, Запорізького козацького краю та нашої рідної Оріхівщини. Золота медаль чемпіонату світу з ММА в Узбекистані стала ще одним доказом її неймовірної сили, техніки та наполегливості. Що мотивує чемпіонку, як виглядає її день і що стоїть за її тріумфом? Дізнаємося просто зараз.
In first round by submission armbar, blue corner, Ukraine, Maria.
Що мотивує чемпіонку світу? Марія зізнається, найважливіше – це розуміння цілі. Вона хоче бути найкращою і виступати гідно на кожному турнірі.
Найбільше, напевно, мотивує просто розуміння того, до чого ми готуємось. Не хочеться програвати і хочеться бути кращим.
День Марії починається рано. Тренування, навчання, заняття з дитячою групою, графік настільки щільний, що на відпочинок майже не залишається часу.
Прокидаємось по будильнику, зазвичай у нас є ранкове тренування. Не завжди, але зазвичай є. Тобто тренуємось ранкове тренування 1,5-2 години. Далі в мене по плану зазвичай щось по навчанню. Стараюся саме університетську програму зробити. Також в мене в понеділок, середу, п'ятницю на 4 години моя група дитяча. Тому йду тренувати своїх дітей і потім зразу приступаю до свого тренування. Також ще в мене іноді буває англійський впродовж дня. Після тренування повертаємось додому і також є трохи часу для себе. Добре, якщо <laughs> рано ляжу спати, тому що потім буде складно на ранкове вставати.
На чемпіонаті світу з ММА в Узбекистані Марія провела 3 поєдинки. Особливо важким був півфінал із суперницею з Бельгії, яка має титул чемпіонки світу та Європи. Проте Марія змогла здобути перемогу.
Страва, що може бути складно, що, можливо, прийдеться працювати три раунди. Нормально все вийшло. Настроїтись на полуфінал – це було одним з найскладніших. Ударка в неї на рівні, і боротьба на рівні, тому вона сильна була доволі. Вона була сильною, але так як я змогла настроїтись, відпрацювати, то хоч і було складно, але я робила більш систематично, тобто намагалася з умом працювати.
Попереду у Марії нові виклики. У 2025 році вона планує змагатися на чемпіонатах Європи та світу як з ММА, так і з бразильського джиу-джитсу.
Ще раз виступимо і на Європі, і на чемпіонаті світу. По бразильському джиу-джитсу також плануємо виступати в звичайному В звичайному своєму темпі, напевно, на Європу з'їздити, що там далі ще буде, їздити, обкатуватись, тому що дуже корисно.
Окрім спорту, Марія знаходить час для творчості та саморозвитку. Її улюблені заняття – малювання та читання. Вона доводить – успіх – це поєднання праці, таланту і віри у себе.
Вільний час я зазвичай або малюю, або читаю. <laughs> І олівцями, і фарбами, і на графічному планшеті, тобто в електронній версії. Ну, тобто дуже по-різному <laughs> стараюся знайти свій стиль. А читаю я теж різні книжки, дуже різноманітні. Ну, дуже різноманітні, майже всі жанри, напевно.
Марія Клейн – приклад для кожного, хто прагне досягти висот. Її історія надихає і доводить – наполегливість та любов до своєї справи здатні перемогти все.